Рівно о двадцятій вечора двері усіх виборчих дільниць зачинились, голосування закінчилось. Українці, в тому числі і прилучани, зробили свій вибір. Члени дільничних виборчих комісій, а також чисельні спостерігачі пережили одну з найбільш відповідальних ночей і не менш відповідальних підрахунків. Знімальна група подій також спостерігала за виборчою математикою. Для цього обрала п'ятдесят шосту виборчу дільницю, що розташувалась у приміщенні школи номер три. Розпочали з підрахунку голосів, які прилучани з Рокитного віддали за президента України. Кількість виборців на дільниці за списком – тисяча двісті п'ятнадцять. З них за очільника держави проголосували сімсот дев'яносто три людини. Недійсними визнали три бюлетені. Невикористані бюлетені погасили. Далі найцікавіше – підрахунок голосів.
Порошенко. Ага, Богомолець. Порошенко, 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 Ляшко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко,
Вже з перших хвилин підрахунку визначився беззаперечний лідер перегонів на п'ятдесят шостій дільниці.
Порошенко, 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 Ляшко.
Найбільше прихильників здобув Петро Порошенко – триста дев'яносто чотири. Друга за популярністю – лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко набрала сто сорок шість голосів. Третій за рейтингом – радикальний Олег Ляшко. Йому на п'ятдесят шостій виборчій дільниці віддали сто тридцять сім голосів. Жодної підтримки у прилучан не здобули кандидати в президенти Зорян Шкіряк, Володимир Саранов, Микола Маломуж та Василь Цушко. Міського голову із однієї тисячі двохсот двадцяти одного виборця за списком прийшли обирати сімсот дев'яносто дві людини. Три бюлетені члени комісії визнали недійсними. Найпопулярнішим кандидатом у крісло міського голови на виборчій дільниці у третій школі виявився діючий виконуючий обов'язки очільника міста, секретар міської ради, свободівець Дмитро Барнаш.
Барнаш, Назім. Представте мені Попенко, Назім, Попенко, Барнаш, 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 Попенко, Барнаш, Барнаш,
Його підтримали чотириста тридцять дев'ять виборців. Другою у виборчих перегонах на дільниці опинилась директорка педагогічного коледжу Ольга Попенко – сто дев'яносто вісім голосів. Заступник міського голови Володимир Назім одержав підтримку сімдесяти двох людей. Колишнього міського голову Юрія Беркута підтримали сорок п'ять виборців. Найменше голосів – дев'ять – здобув самовисуванець Євген Шаповал. Загалом явку на вибори у дільничній комісії вважають задовільною. У відсотках виводять цифру шістдесят п'ять цілих три десятих. Голоси пораховані, пакети відповідним чином спаковані. У супроводі працівника міліції члени дільничної виборчої комісії вирушають за двома адресами – до окружної двісті дванадцятої та Прилуцької виборчої комісій.
Поблизу першої вишикувалась величезна черга автівок. Сюди звозять бюлетені не лише з Прилук та Прилуцького району, а ще з Талалаївки, Ічні, Варви та Срібного. Незважаючи на, здавалось, великий наплив людей, жодних традиційних стовпотворінь тут не спостерігаємо. Все чітко, скоординовано і по черзі. У цьому заслуга прилуцьких правоохоронців, які цього дня працюють спільно з представниками козацької варти і самооборони Народної ради.
Порядок налагоджений. Запускаємо по п'ятнадцять машин, далі самооборона відфільтровує ще по п'ять. От. І також є на чорному виїзді блокпост, який випускає машини і одзванюється. Ніяких ексцесів не відбувалося, все відбувається дуже в робочому порядку, злагоджено, мирно і організовано.
Світлані Васильівні із Радьківки на минулих виборах під О В К у натовпі відірвали рукав від шуби. Від організації цьогорічної процедури здачі бюлетенів жінка у захваті.
Всі працюють, члени комісії, в ритмі, прийом документів чіткий, запуск усіх комісій чіткий, немає столпотворення, усі відлагоджено заходять, здають свої документи, приймають кваліфіковано, швидко, без затримки. Одне задоволення з такою комісією працювати.
В самому приміщенні окружної виборчої комісії також все спокійно і злагоджено. На другу ночі документи жодної дільниці не повернули дооформлювати, уточнювати або переробляти. У цьому В В К завдячують наполегливій роботі, попередньо проведеній з членами дільничних виборчих комісій.
Було розподілено обов'язки між членами О В К про те, що, значить, курірували, кожен курірував сімнадцять виборчих дільниць, де він консультував їх по тому, і був прямий зв'язок постійно, був уже декілька днів підряд. Тому це дало собі знаки, і люди справилися своїми обов'язками, керівники виборчих дільниць.
На стоянці під будинком Прилуцької виборчої комісії автівки можна порахувати на пальцях однієї руки. В приміщенні також жодних черг. Звозити сюди бюлетені розпочали після двадцять третьої. Це були переважно спеціалізовані виборчі дільниці. Станом на третю годину ночі сюди звезли документацію з дев'ятнадцяти дільниць. Жодних серйозних порушень у документах тут також не зафіксували.